День Побєди. Чудовий день для того, щоб розвінчувати брехливі міфи радянської пропаганди і американської пропаганди. Ми знаємо з вами, що оці дві злочинні антилюдські імперії створили безліч міфів для того, щоб нас з вами тримати в ярмі, тримати в ментальному рабстві. Тож почнімо розвінчувати їхні міфи. Почнемо з базової, з дати початку цієї великої війни, Другої великої війни, яка має тепер назву офіційно Друга світова війна. Коли вона розпочалася? Нам кажуть, що нібито першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але чи це є правда? Мабуть, що все ж таки ні. Ну, хіба якщо ми лише поляків вважаємо за людей, а інших людей вважаємо за бидло, то тоді так, першого вересня. Але якщо ні, то тоді ми вернемося рік перед тим. І ми знаємо з вами, що в Мюнхені тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року відбулася подія, яка має назву офіційна Мюнхенська змова. Тоді в Мюнхені зібралися лідери демократичного світу тодішнього, Британська імперія, Республіка, Французька республіка, яка фактично є імперією, вона мала третину Африки під собою, колоніями Індокитаєм, Мадагаскар, Сірію, інші території. І третє, це Королівство Італії, теж імперія, яка мала свою колонію, здобула колонію в Африці. Тобто ці три імперії, переможниці Першої світової війни, вони ухвалили рішення, згідно якого Чехословаччина повинна була задовольнити всі територіальні претензії сусідніх їй держав Мадярщини, Німеччини і Польщі, і віддати їм свою територію. Польщі теж Польща, ота, яка буде потім плакати, що вона така, йой, на неї напала. Вона перед тим розшановувала Чехословаччину. Ну і чехословацький уряд погодився, вони спокійно собі віддавали території, було все мирно. Але чи були військові конфлікти? Були. І військовий конфлікт, перша військова битва відбулася чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це сталося, коли фашистська Угорщина з дозволу Адольфа Гітлера почала вторгнення в Карпатську Україну. Тоді відбулися перші бої, бої були серйозні. Для когось може здатися, що це не незначні бої, але нагадую, що Чехословаччина впала без, без одного бою. Там єдина була сутичка на якомусь там складі військовому, там кілька куль випустили і було двоє поранених. Все, вся Чехословаччина впала. А тут Карпатська Україна, маленьке населення, але чинила гідний супротив фашистській Угорщині. Тож день е, початку того глобального перерозподілу Європи і світу і воєн якраз е, гідно можна вважати. Політично це розпочалося тридцятого жовтня тридцять восьмого року, а фактично військово-мілітарно це чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, з моменту вторгнення фашистської е, Мадярщини з дозволу Адольфа Гітлера і співпрацею з Польщею, з тою самою Польщею, яка буде потім плакатися.
А в чому була її співпраця? Тому що вони блокували кордон поляки, а також потім, коли мадяри перемогли, вони, ті, хто, ну, громадяни Польщі, скажімо так, вони віддавали польській владі. І це, це передача була на перевалах, бо кордон переходив по перевалах, і там віддавали, зокрема на Верецькому перевалу та на інших. І поляки одразу ж наших українців там і розстрілювали. Тобто це така була спільна співпраця двох антилюдських держав. Тож Польща приймала активну участь. І, звичайно, що жоден українець не жалкує над тим, що Польщу розшматували трішечки згодом через кілька місяців. Але Польща була хижою імперією, і добре, що вона сконала. Тож пам'ятаємо з вами, панове українці, що Друга світова війна розпочалася чотирнадцятого березня з вторгнення фашистської Мадярщини в Карпатську Україну.